Хопа! Йде дослідження тих червоних звізд. Це VTOL, про який я розказував. І що бачать фахівці? Бачите, ще болото, це говно орки не повимітали, але вже бачимо цей mesh модем, який будує mesh мережу з ланцетами, з усім іншим оцим оркським. Про що це говорить? Що вони уніфікують свої виробництва під єдину, ну, нас його називають такий дорогий Сільвіус. Тобто це єдиний зв'язок, не важливо, що це роблять різні корпорації, це вже не Калашников, але літають всі на одинаковому говні. Ну що, дорого багато. Гімбал, швидше за все, їм просто обірвало, оцей, який був знизу. І вони просто поставили таку недорогу камеру. Ну, тут, судячи по ізернетам, скільки їх там в модем засунуто, камер може бути багато. Ось така історія. Досліджуємо далі, розбираємо і думаємо, що з тим робити. Ну, з ним не дуже що і зробиш.